Вітаю! У цьому випуску навчання для капеланів, молодіжна конференція, водне хрещення, жіноче служіння та євангелізація. А тепер детальніше про кожну подію. 8 та 9 травня в Дніпрі пройшла навчальна конференція для капеланів та всіх, хто служить військовим. Американські гості поділились своїм досвідом в роботі з військовими, які пережили ПТСР, страхи та емоційні травми. А ще учасники пройшли практичні тренінги з тактичної медицини. 17 травня в Чернігові відбулася молодіжна конференція «REVIVAL», яка зібрала 80 учасників із різних регіонів України. Протягом двох служінь лідери надихали молодь шукати близьких стосунків із Богом. У місті Кобленц відбулося євангелізаційне служіння, під час якого пастор Артем Зайцев проповідав про Божу увагу до кожного, хто звертається до нього. Із 70 присутніх 30 осіб вперше відкрили своє серце Христу. 18 травня відбулося служіння в Білій церкві за участю єпископа Андрія Тищенка. 200 людей зібралися, щоб почути слово про Ісуса, який прийшов у дім Закхея. Наприкінці відбулася молитва за зцілення. У Львові відбулася особлива подія. 45 людей публічно засвідчили свою віру, прийнявши водне хрещення. Служіння супроводжувалось молитвою, прославленням і радістю за кожного, хто вирішив іти за Христом. У Самарі й Тернівці відбулися надихаючі жіночі зустрічі клубу «Жінка 31 рівня». Учасниці розмірковували над біблійними прикладами жіночої мудрості, сили та покликання. В основі 31 розділ книги «Притч». 19 травня в Павлограді відбулося жіноче служіння, яке відвідали 50 жінок. Темою зустрічі стала довіра в шлюбі, у чому вона проявляється, як її втратити і як відновити. Подія завершилася молитвою за зміцнення родин. У Чернігові завершився двотижневий етап навчання в біблійній школі. Студенти вивчали теми поклоніння, молитви та Божої присутності в повсякденному житті. Наступний і завершальний етап пройде у Варшаві, де також відбудеться конференція помазання. Саме тому запрошую вас 8 червня у День Святої Трійці приєднатись до цієї події. Не пропустіть цей важливий день, коли Бог діятиме потужно серед свого народу. За деталями звертайтесь за номером телефону, який ви бачите на екрані. Закликаю вас підписуватись на соціальні мережі Харизматичної Євангельської церкви України та ставати партнером телеканалу «Новий Християнський». Божих вам благословінь!